Ігри, які врятують тебе від нудьги. Плюс СЮРПРИЗ у кінці. Знаєш це відчуття, коли тобі так нудно, що навіть перегляд мемів не рятує. Окей, у мене є рішення. Ось 5 ігор, які вб'ють нудьгу швидше, ніж ти встигнеш сказати "скукотіща". В кінці відео на тебе чекає СЮРПРИЗ. Поїхали! Ретро-пригоди у стилі класичних ігор, де на тебе чекають піксельні рівні, випробування та ностальгія олдскульними платформерами. Хорор виживання у світі диваків. Уникай небезпечних істот, розгадуй таємниці та спробуй вибратися живим. Напружений онлайн-екшен, де ти або тікаєш від безжалісного вбивці, або сам полюєш на жертв. Виживи або стань мисливцем. Паркур гра, де ти в ролі павука долаєш хитромудрі смуги перешкод. Чи зможеш видертися на вершину? Захопливий сюжетний трилер, де тобі доведеться пережити напружену ніч після вторгнення до будинку. Об'єднуйся з іншими гравцями, шукай ресурси та зроби все, щоб вижити у цьому небезпечному випробуванні. Але знаєш, що найкраще? Моя власна гра. Так, я її зробила сама. Це Chromie Tower. Тут можна проходити паркури, переодягатися, та в ній дуже цікаво. Грай і скажи, що думаєш у коментарях. Якщо ще нудно, дивись інші відео або створи свою гру. Хто знає, може, в тебе теж вийде.